Radio U A Chicago.
Дивіться, ви лишилися в Україні, ви не виїхали. А незважаючи, що у вас були, напевно, можливості, і ви жінка, і, і мати трьох дітей. Але є багато людей, ті, які виїхали, ті, які покинули свою країну. Ви їх засуджуєте?
Е, я їх абсолютно не засуджую. Я вам скажу чесно, м, зараз в мене загострилося, я це списую на персональні враження. Мене, е, вдома, е, навіть вдома, я вже не к-, не кажу навіть за кордоном ті, які виїхали, мене дуже бісять чоловіки.
Угу. Які виїхали?
І, і навіть ті, які вдома.
Угу.
Ну, тобто я розумію, що не можуть всі воювати, але чоловіки, які... Е, з одного боку, ти ніколи не можеш людей, не знаючи, чим вони займаються, засуджувати, тому що це, м, в Україні от нещодавно запустили такий дуже показовий флешмоб. Е, можна по-різному ставитись, яка була його мета, але якщо я на нього дивлюся, я розумію, що його головна функція, яку він виконує, це флешмоб проти упередженого ставлення. Коли кажуть, там по одежці зустрічають, це коли військові почали постити в одному пості фотографію, е, себе на війні і фотографію себе в цивільному житті.
Угу, угу.
І причому в цивільному житті, в якомусь такому веселому цивільному житті, а з підписом, що поки цей покидьок курить кальян, я там їбашу на фронті і так далі. І таких було багато дуже фотографій і чоловіків, і жінок, якраз підкреслюючи те, що людина може сьогодні сидіти в ресторані, а вчора вона воювала, або завтра вона буде там віддавати велику суму грошей на гуманітарну допомогу.
Так.
Тобто я це розумію, але оскільки я давно не жила вже родиною, то, ну, мені боляче, напевно, бачити е, чоловіків вдома з родинами, які там вигулюють дітей. Хоча я розумію, що це неправильно, але людей, які, в яких були зруйновані буді-, будинки, які, ну, просто пережили велику травму, і які виїхали, то слава Богу, що люди хоч якось берегли свою психіку. Хоча це теж спірне запитання, люди, які за кордоном, вони ще ближче до серця сприймають те, що відбувається в Україні, ніж коли ти в Україні, тому що в Україні в тебе відчуття, що ти контролюєш ситуацію.
Угу.
А коли ти за кордоном прокидаєшся і розумієш, що була повітряна тривога і вибухи, то ти ще більше нервуєш, бо ти не контролюєш, ти не розумієш, чим це закінчилося і які наслідки.
Всюди по-різному, я б сказав би, люди. Це залежить від людей. Неважливо, навіть де ти живеш, чи в Україні, чи в Америці, якщо ти дійсно переживаєш за свою країну і хочеш їй допомогти, ти будеш це робити будь-де, де би ти не знаходився.
Угу.
Після перемоги а, буде важка ситуація, великий виклик, коли потрібно буде розділити людей, провести так звану народну люстрацію між тими, хто дійсно боліє за Україну, між тими, хто їй допомагав, і тими зрадниками, які втікли, які, можливо, давали, здавали позиції наших військ, хто допомагав ворогу. Як, на вашу думку, це можна було зробити? Чи це взагалі буде можливо? Тому що якщо цього не зробити, ми знову зробимо цей мікс незрозуміло кого, і в нас не буде тої нації, про яку ми так мріємо.
Знов таки, е, з родинних мотивів я великий прихильник люстрації, тому що мій чоловік був автором закону про люстрацію, який ухва-, ухвалили в чотирнадцятому році.
Ну, я не даремно це слово вжив.
М, Він не спрацював на сто відсотків цей закон, але якщо подивитися зараз, представники яких партій виявились найбільшими колаборантами, уявити, що вони б не були люстровані на вищих посадах, тому що якраз закон про люстрацію, всупереч легендам, які про нього ходять, він стосувався дуже високих посад. І він не стосувався, по-перше, виборчих посад, тому що проти цього були, зокрема, і Венеційська комісія, бо там вважали, що це от, м, обмежує право голосу, е, право вибору, і вважається, що виборець має мати повну інформацію про цю людину, що вона могла би потенційним бути суб'єктом для люстрації і робити свій власний вибір, е, ґрунтуючись на інформацію, яка є в відкритому досвіді, е, доступі.
Угу.
Тому, е, такий був компроміс, що, е, виборчі посади не потрапляють під люстрацію. Е, що стосується, е, що буде після перемоги, от буквально, м, вчора було інтерв'ю, а, зараз, боже, не згадаю кого, нашого високого посадовця, про те, що Україна вивчає світовий досвід і думає, яким чином покарати людей, які незаконно виїхали за кордон впродовж війни, м, і що з ними далі робити.
В даний момент такого закону немає, так?
В даний момент такого закону немає, але питання, е, чи може цей закон в майбутньому мати зворотню силу? Умовно кажучи, вони то виїздили, поки цього майбутнього закону не було, але з іншого боку, якщо довести, що вони виїхали незаконно, то, можливо, вони можуть бути покарані.
Угу.
Питання, чи вони взагалі Україні потрібні.
Radio U A Chicago.